Всім доброї пори доби. Карта дня тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Україна. Дивимося. Дуже радісна карта. Це аркан закохані, що позначає домовленості. Бачите, вищий аркан. Далі домовленості про надання допомоги. Це в нас шістка пентаклів. І так мається бути на отей судний день, <laughs> який нам захотіли влаштувати оті орки. Але ми домовилися, що нам буде допомога. Працювали дуже ретельно над цим. Ірина Литовка, всім доброї пори часу і так до перемоги.